Рада всіх вітати у новому відео. Сьогодні останній день завозу, сорок три гривні за кілограм. Досить вже мало товару, такі ящики, але я знайшла непогані черевики. Вони в ідеальному стані. Написано, що це Іспанія, і такий бренд дійсно існує. А щоб зареєс-, щоб побачити ціни, потрібно зареєструватися на сайті через свій емейл. Я цього не робила, тому яка ціна не можу сказати, але у мене вони заважили сьогодні двадцять вісім гривень. Яка несподіванка. І ще знайшла слінбеки від Баллі, це швейцарський люксовий бренд. Ще раз здивована, дуже мало взуття, дуже мало товару, тому що останній день, зрозуміло. І це маленький магазинчик, тут завжди багато покупців і все розбирають. А взуття в середньому коштує чотириста п'ятдесят — п'ятсот євро цього бренду і слінбеки. Це не старомодна модель, це сучасна модель, вони заважили п'ятнадцять гривень. Повністю шкіра, підошва теж. От ще скільки взуття я покажу трішки. Від п'ятого авеню такі черевики, вони теж з натуральної шкіри. І такий вигляд, що їх взагалі практично не носили. М'якенька шкіра досить, це досить хороший якісний бренд. А було більше, правда, взуття демісезонного, зимового, а європейська зима, ось такі черевики і чоботи були з натуральної замші, а шкіряного багато взуття, шкіряне багато черевиків, ось такі з натуральної замші чоботи. Навіть е, форму ніхто не міряв, не виправив, такі помнуті і залишилися, але в цілому вони досить-досить непогані. Жаль, що стільки взуття непоганого залишається. А ну, кому що треба, якщо не потрібно, то так і буде, якщо не прийшли ті люди, яким це потрібно а, купити. Ще такі шкіряні черевички теж досить непогані. Поруч ще один ящик, теж багато якогось взуття є. Ну як, все відносно небагато, коли в перші дні це повні ящики з верхом, а тут на дні, але все ж таки щось залишилося, саме краще. А вибрали, придбали собі, так, тут сумки були, але нічого такого не бачу. Ремінчик в Animal Print, якби в тренді, але це не була шкіра. Сумок якихось хороших не було. І в цьому магазині я практично тільки два рази, по-моєму, знайшла сумки якісь непогані. Є такі магазини, що я знаю, що там можна знайти сумку, а одягу не знайдеш, або навпаки. Дуже все специфічно деколи буває, навіть по брендах. Я повернулася знов до взуття. Все ж таки хочеться ще щось побачити класненьке. Так. Це дитяче, між дитячим теж можна знайти щось.
Так, скітчерси є, але це такі підліткові. Ну, йду я дивитися одяг. Одягу трішки ще є, можна пошукати. Від Tom Tailor були речі багато, а європейських брендів. Від Samon це лінія Gerry Weber Plus Size, теж німецький бренд. Ну, мені хотілося знайти щось такого люксового бренду, преміального бренду. Ну, поки що не густо. Ось такий джемпер, яскравий, але він мав дуже покашлачення. Котунці з принтом. А, ну і склад був не дуже, не айс, лише вісім відсотків вовни. Вінтажна сукня з легкої вовни ще була. Так. Не знаю, щоб сильно мене вона зацікавила, то ні. А, бо не було ніякого бренду. Вінтажу було досить сьогодні. Знову вінтажний костюм. На релі штанами я знайшла непогані базові джинси. Це Стефен Шраут, це німецький дизайнер. Цей бренд в дві тисячі другому році стартував, ось саме і дизайнер. Джинсики класні, вони слім, білосніжні, а таких якихось явних дефектів немає. Було дві а, плямки, два забруднення малесеньких, а, тому вони мене трішки стримують з такою якоюсь боковою вишивкою. І коли зайти на Йокс, а це сайт, який продає люксові бренди з великими знижками, то можна побачити, що минулі колекції зараз розпродають, і цей бренд коштує вже ну, там сімдесят доларів, але стартова ціна була більше триста доларів. Між хустками і шарфами були непогані хустки, але вони були з поліестеру великого формату. Люблю такі принти з ланцюгами, з якимись прикрасами. А ще знайшла хустки теж непогані, теж з такою геральдикою, з ременями, з ланцюгами, шифонова хустка. Ну, це все поліестер, хоча на одній навіть було написано, що Італія. А це охота. Так, не побачила я тут нічого такого. А це поліестер і вже мав котунці. Для ютубних образів можна було би взяти, але щось я залишила, хоча вони би заважили ці хустки копійки. Мої покупочки заважили всього-навсього сорок п'ять гривень. І я біжу в ще один магазин, там теж останній день завозу, можливо, там я щось більше знайду.
Deep bass, minimal piano, side chain pad. Velvet hush, perfume in air. Style so loud, but we don't care.
Motion smooth like painted light. Every step a neon.
Зі швидкістю звуку я прибігла в інший магазин. Сьогодні теж останній день завозу. А це Брунейт, італійський бренд з тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. Ось схожі туфельки, дуже схожі, просто один в один. Я думала, що ті, що я знайшла, це вони вінтажні. Но виявляється, такі один в один практично, то вони є в продажі. Плетені ось такі туфлі, і а, вони коштують зараз зі знижкою п'ятнадцять тисяч гривень. Це дуже якісний, дорогий італійський бренд. І друга знахідка за сьогодні – туфлі від Баллі. Баллі – це швейцарський бренд, люксовий бренд по досить високих цінах. Вони класненькі, все тільки набойок немає. Це все можна поправити, кому би підійшло по розміру. Ось два люксових бренда стоїть. Неочікувано. А ще ось такі босоніжки, вони сатинові, досить такі класненькі, а в новесенькому практично стані. Це абсолютно не дорогий бренд, це якийсь мас-маркет, але вони дуже милі, класні. І я зроблю контрольне зважування, щоб подивитися, скільки на вагах сьогодні буде коштувати товар. дев'ятнадцять гривень. В цьому магазині взуття розкладене по полицям, все акуратно і більший вибір, якби, але поки що нічого не полонило моє серце, так, щоб вхопити і сказати, я це точно беру. Я їх залишаю, щось не моє, і хочеться чогось такого, такого, такого. Ну, поки що я нічого не знайшла. Сподобалися ось такі босоніжки, це натуральна замша, видно, що хороша якість. І шкіряні від Zara. Я спочатку думала, що це взагалі якийсь люксовий бренд, а коли подивилася на бренд, виявляється, Zara в досить хорошому стані, і вони з натуральної шкіри. В ящиках з сумками вже нічого не було, поруч були шарфи і хустки, але було багато поліестеру, а були в'язані шарфи в поганому стані. Я нічого такого не знайшла. Тут я подивилася теж нічого, повернулася до шарфів. Я так все перевертаю, поліестер, хоча шарф досить хорошенький і непоганий бренд, Том Тейлор, такий класичний, в ніжних відтінках. В руках відчуваю, що це натуральний шовк, але одразу бачу, що стан не дуже. І це Крістіан Фішбахер, швейцарський старий бренд, який славиться якістю своїх виробів, аксесуарів, текстилем. Так, на бірочці дійсно сто відсотків натуральний шовк, но вже досить багато дефектів.
Нема чого гаяти часу, і я побігла дивитися блузи. Гортаю блузи на рейлі, перегортаю, ось так дивлюся, ну, як видно, багато дуже старомодного такого, не те що вінтажного, а просто якогось незрозумілого з якихось бідних районів цей секонд. Нічого поки що не побачила. Хоча дійсно можна, якщо немає що одягтися, то є речі, але ось такого плану якби. І треба все передивлятися, щоб знайти щось цікаве. І ось розкішна сукня в чорному кольорі, просто розкіш, багатство від неї пахне. Хто носив таку сукню? Досить цікаво думати про це, фантазувати. Модіса – це швейцарський бренд, це стовідсотковий шовк, розшите по-багатому, але досить елегантно. В підлогу можна в театр, можна на келих шампанського, можна навіть на червону доріжку. Красивий джемпер в кольорі фуксії, м'якесенький. Бренду не було, але зате був склад. І в складі досить непогано, вісімнадцять відсотків вовни. Великий розмір, колір мені дуже сподобався і стан з десяти на вісім. Красивий глибокий жовтий природній колір, джемпер оверсайз, і це італійський бренд Anterdi, нішевий бренд. Бутік знаходиться в Парижі по горловинці. Напевне, так має бути, я вже багато таких джемперів бачила нових в продажі. І коли зайшла на сайт цього бренду, побачила ціну в середньому двісті-триста євро. І як бренд стверджує, що речі не є масового виробництва, а такі більш індивідуальні, і колекції дуже обмежені, дійсно limited collection. По краях дизайнерські пошкодження, це така задумка авторська, а ось тут точно їла міль, і це була її авторська задумка, бірка була зрізана, але я впевнена, що це кашемір. Цей вінтаж мені сподобався, досить пристойний, італійський, добротний кардиган, в'язаний, така як велюрова нитка. Дивно, що між такими речами, зрозуміло, що завіс не дуже, знайшла спідницю, базову, в'язану у бежевому кольорі і ще з паперовою етикеткою. Від вішачків були якісь такі зачіпки, Якісь потертості, ну їх можна прибрати, якби розмір підійшов. А тут побачила нову спідницю від Esprit, це американський бренд, хоча він дуже такий проєвропейський, штаб-квартира знаходиться в Німеччині і магазини в основному розміщені в Європі. Але по якості цей бренд входить, по-моєму, чи не в десятку по якості, по якості, не по ціні, а по якості а, самих якісних брендів а, світу. Що дуже, це дуже високий, висока оцінка. І це Esprit, і реально це дуже якісна річ, вісімнадцять гривень. А ще була сукня від Marie Lund, це датський бренд, а, теж досить по високих цінах, такий жіночний, хоча датські бренди вони більш такі мінімалістичні, а цей більше такий якби елегантний, жіночний, такі рукавчики розширені. А цупка тканина мережевна, тридцять восьмий розмір, якби мій розмір. А, ну, це поліестер, підкладка поліестер, хоча в цілому я можу взяти поліестерові речі, нічого страшного немає, якщо це дорогий бренд. Я от думаю над цією сукнею, хоча ці рукави зараз актуальні, а, ну не знаю. Ще була така футболочка в досить непоганому стані, така а-ля бутік, а, такий ніжний пудровий колір, і це стовідсотковий котон на дотик, рубчик і комбінована тканиною. Я повернулася до штанів, до спідничок, щоб ще щось пошукати. Скоро магазин зачиниться і хотілося б ще щось класненьке знайти. Між куртками я побачила мій улюблений бренд, я здивувалася дуже просто, просто я в захваті. Це Лаурель. Лаурель – це німецький люкс, це будинок моди. Це жакет косуха, досить базовий, в білосніжному кольорі, така фактурна тканина, мені сподобався, сподіваюся, що мені підійде. І це тридцять восьмий розмір і поліестер бавовна еластан, що теж мені підходить. Такий коротенький, базовий. А ззаду були зачіпочки, але їх можна прибрати. Я подивилася, ще буду передивлятися речі. Різні курточки, пуховички, жакети були. Не так багато і не такі, як би хотілося.
Важливим було, щоб працювала блискавка, щоб не було ніяких таких якихось е, явних дефектів. Ну, ніби все добре, лише по спинці чуть затяжечки. І цей жакет заважив двадцять сім гривень, він трішки важкуватий. В жіночому відділі я більш нічого не знайшла, хоча товару було досить багато, не можу сказати, що він був жахливим, але для мене нічого такого більше не було. В чоловічому відділі джемпер був шістдесят відсотків вовни, це Італія, досить м'якесенький і величезний розмір. А ще було поло чоловіче від італійського бренду «Культури». Це досить а, дорогий бренд, це навіть дім моди вважається італійський. Речі досить по високих цінах, а поло було в непоганому стані. І від Hugo Boss ще був напівплащ, теж в непоганому стані, глибокий чорний колір, без жодних дефектів, ідеальне пошиття. Дивуюся, що ніхто не захотів з чоловіків купити собі плащ від Hugo Boss. І ось мої покупочки сорок п'ять гривень теж, як і в першому магазині біля сорока п'яти, так і тут.
Silk and shine, the night begins. Wrapped in style, I breathe.
Ось дві мої покупочки з одного магазину. сорок п'ять гривень за дві речі. Ця спідничка має бути впритик, спідниця олівець. Я вже розумію, що вона буде великуватою, це дванадцятка англійська. А от Лаурель сподобався, це важкий люкс, це бренд дорогущий. І я вражена тим, що ніхто його не забрав. Я вже привела в порядок, на спинці перетягнула оці трішки зачіпочки, було так все ідеально. Сподобався по якості, по тому, що це базова річ і прекрасний склад, поліестер, бавовна і еластан. В другому магазині я купила дві пари взуття від іспанського бренду, ось ці черевички. Вони великуваті на мене, я постараюся їх приміряти хоча б якось. Дуже мені сподобалося, я маю для кого. Така замша прекрасна, м'якесенька. І від Баллі теж вони просто мега величезні на мене. Лакова шкіра. Сподобалися, це слінбеки бежеві. Дуже жаль, звичайно, що це не мій розмір. Вони би підійшли до моїх різних аутфітів, для різних показів у відео.
Satin tones, no need to speak. Modern mood, magnetic.
Цей італійський джемпер з минулих моїх знахідок, в минулих моїх відео. Спідничка на мене трішки великувата, мені не сподобалося, як вона по мені сидить, вона має бути впритик, але я попробую ці дві речі приміряти і показати, як має бути. Ну і ці черевики теж вони великуваті на мене.
Electric pulse, let go. Electric pulse, we glow. Fashion speaks, we know. Soft breeze, midnight hum. City lights here.
До образу мені захотілося додати завершальний штрих. Це гель для душу, такий бюджетний від англійського бренду. Це подарунок мого чоловіка від Baileys Gardens.